До нашої сервісної служби часто надходять скарги на те, що зарядна станція EVA Chargers не заряджає автомобілі B M W. Після детального аналізу виявляється, що проблема виникає через використання китайських перехідників, виготовлених з порушенням стандартів. У цьому матеріалі ми розповімо, на що слід звертати увагу при виборі перехідника та які варіанти краще не використовувати, щоб уникнути небезпеки для вашого авто, зарядної станції та навіть вашого життя. Наявність фіксаторів на конекторі та перехіднику. Під час підключення конектора безпосередньо до зарядного порту автомобіля він замикається спеціальним фіксатором, який не дозволяє вийняти конектор, доки він перебуває під струмом. На перехіднику також повинні бути фіксатори, які забезпечують надійне з'єднання як із зарядним портом, так і з конектором, що до нього підключається. Під час заряджання неякісний перехідник може нагріватися, що призводить до розширення матеріалу і виштовхування конектора з порту. Така ситуація є вкрай небезпечною для автомобіля, зарядної станції та людського життя. Тому якщо перехідник не має фіксації, його слід негайно відкласти. Економія на перехіднику може спричинити серйозні проблеми. У кращому випадку згорить сам перехідник, у гіршому – ваша зарядна станція або автомобіль. У найгіршому випадку наслідки можуть становити небезпеку для вашого життя або життя людей поруч. Одна з причин, чому зарядна станція не бачить перехідник, це невідповідність довжини фіксатора гачка на китайських перехідниках. Вони можуть бути або занадто довгими, або занадто короткими. У такому випадку фіксатор гачок у зарядному порту не потрапляє в паз для фіксації, що призводить до сигналізації про відсутність підключеного конектора. Через це зарядна станція не бачить автомобіль і повідомляє про його відсутність. Отже, проблема не в зарядних пристроях EVA Chargers чи вашому автомобілі, а саме в неякісному перехіднику. Звичайно, можна спробувати виправити довжину фіксатора самостійно, бо інколи справа в декількох міліметрах, які з'явилися через занадто товстий або тонкий шар фарби. В такому випадку фіксатор можна допрацювати напильником або трохи наростити. Однак найкраще рішення – одразу придбати якісний перехідник. Головне, щоб він мав необхідні пази правильної довжини.